Маємо два кущі винограду Каберне Совіньйон. Це вже в нас, йому вже 4 роки. Це друге плодоношення. Готуємося до знімання, але хочу перевірити на цукристість. Беремо ягідку на наш рефрактометр. Маємо 21,5, майже 22 цукристість. Перевіримо в кісточку. Як перевіряти фенольну зрілість? Беремо кісточку на білий фон. Вона повинна бути коричнева. Значить, фенольна зрілість дійшла. Як бачите, кісточка коричнева на білому фоні. Тобто він вже готовий до знімання. Все знімаємо і будемо передавлювати. Стільки нас вийшло врожаю, два 20-літрових відра. Зважили їх на безмені, вийшло в нас загальна кількість 15 кг. Наступний етап: придбав таку дробарку для винограду, правда, без гребневідділювача, але будемо разом з гребнями передроблювати і гребні відділяти вручну. Приступаємо. Швидко працює. Я покажу, як подрібнює і гребні таким макаром можна відділити і не будуть заважати. Поки так. Все, поїхали далі. Так, і наступне відро.
Все подрібнюємо. Закінчили подрібнення винограду. Скільки в нас вийшло. Зараз будемо проводити заміри основного сусла. Для цього відберемо соку. Так, першим етапом вимірюємо кислотність. Є такий pH-метр. Вмикаємо і проводимо кислотність. Наша кислотність 3,54. Ну, доволі непогана кислотність. Так, слідуючим кроком беремо наш рефрактометр і заміряємо загальний цукор. Загальний цукор у нас 21,5. Ну, 21 будемо рахувати. Чудовий цукор. Будемо робити сухе вино. Так, далі загальне сусло, щоб в нас воно не завелась ніяка бактерія, будемо додавати піросульфіт. Ми вже відважили піросульфітку. Зараз розбавимо її трішки з водою. Беремо дистильовану воду, додаємо піросульфітку. Ми з розрахунком 1 грам на 10 літрів сусла. Тут у нас 15 літрів сусла. То виходить, ми 1,5 грама піросульфітки, розбавили водички. І щоб не були ніякі у нас бяки з вином, вливаємо його туди.
Вон дивіться, як він зразу потемнів, почав працювати. Дріжджі ще не додаємо. Все гарно перемішуємо. Ще ці можна так само довибирати. Хай працює наша піросульфітка. І залишаємо його, щоб піросульфіт спрацював, але щоб не пішли ніякі процеси, робимо охолодження. Як я роблю охолодження? Беремо такий замерзший льод, бутилка з морозилки, але перед тим, як її туди занурити, обробимо майже спиртом, 70% тут спирту. Обробляємо, щоб не занести ніякі. Там ми вбиваємо, а тут, щоб не занести ніякі лишні бактерії. І зануримо його, щоб був холод. І все залишаємо орієнтовно на 4-6 годин. А що ми робимо з тим сучком, який взяли попередньо для замірів? Зараз ми його чуть підігріємо і додамо туди дріжджі, і щоб вони вже почали розброжуватися і запускатися. А далі ми їх додамо до основного сусла. І так, пройшло у нас 8 годин. Відкриваємо наше сусло майбутнє. Такий матеріал, бутилка майже розтопилася. Чому тут стоять дріжджі? Це вже розбродили наші дріжджі. Для того, щоб набрати, в них була однакова температура, бо коли зараз буде вносити наші розброжені дріжджі, щоб в них не було шоку і вони змогли нормально працювати. Вже оса вчуяла. Тому зараз вливаємо наші дріжджі. От вже вони гарненько розбродили. Перемішаємо. Оса вчуяла вже.
Все, і чекаємо, поки почне бродити наше основне сусло. Як ми поймемо, почне підніматися шапка. І цю шапку треба 2 рази на день топити. Чому так? Щоб верхній слой наш не закисав і щоб не з'явилися якісь посторонні бактерії. Це раз. І щоб наше вино дихало в майбутнє.